Вітаю, панове! Розглянемо, яке призначення, види і класифікація транзисторів. Спочатку загально, а потім друге відео там більш заглибимося, бо інформації дуже багато. Транзистор – це електронний компонент, який керує великим струмом за допомогою малого, чого його і називають підсилювач, бо малим струмом ми керуємо великий. Транзистор ще можна назвати напівпровідниковим тріодом, тому що три виводи. Це друга назва. Прийшла від його попередника електровакуумного тріода, одного з різновидів так званих ламп. Що складається транзистор? Видима частина транзистора складається з корпусу і трьох ніжок виводів. Проте існують і різновиди транзисторів, яких кількість виводів більше трьох. Корпус транзистора виготовляють з кераміки, металевих сплавів або пластмаси. Заглядаючи наперед, відзначимо, що існує два види транзисторів – біполярні і польові. Це основна класифікація. Біполярні, польові. А вони, в свою чергу, ще там на кучу діляться. Розглянемо все це. Усередині корпусу біполярного транзистора розміщується три шари напівпровідника, до яких розташовані по краях і мають однаковий тип провідності P або N. PNP, NPN, якщо це біполярний. Це колектор, емітер, посередині база. Третій шар розташований між першими два, відрізняється типом провідності від двох сусідніх, тобто крайні одної полярності, база завжди другої. Це база. Розташування напівпровідників визначає тип транзистора або PNP, або NPN, тобто посередині, не те, що по краям. На кожен з напівпровідників нанесено металевий шар. З його допомогою та дротових зв'язків напівпровідникове з'єднання з виводами транзистора, однак не варто забувати, що розташування виводів транзистора може змінюватися залежно від моделі транзистора. Буває от не три підряд емітер, база, колектора, а там трошки міняється. Так? Ну, имеется в виду база, емітер, колектор. Надо розбиратися, яка ножка що. Да? На зображенні біполярний транзистор PNP типу, ось, будь ласка. Значить, емітер, база, колектор, ну тут по-нормальному. Да? І ось воно підключено до PNP, у нас корпус так кріпиться до радіатора напівпровіднику P типу. У нас, да, напівпровідник N типу по краям, металевий шар, дротові зв'язки, напівпровідник N типу, ось їх два, і ніжки виводи. Польовий транзистор також має у своєму арсеналі напівпровідники, але їх розташування, кількість і принцип роботи відрізняються від біполярних транзисторів і залежать від виду польового транзистора. Тобто польові там діляться на 6, є на 6 груп. Да, тут PNP і NPN і все. Да, і далі там по потужності, а тут в польових тут складніше. Де використовується транзистор? Транзистор використовується в більшості електронних схем. Ну, мікросхеми, вони всі почти з транзисторів состоять. Ну, плюс там резистори, звісно, конденсатори теж є. Це може бути як простий генератор частоти, так і материнська плата комп'ютера. Заглянемо під кришку підсилювача, тут теж транзистори. Ну, блока живлення теж транзистори. Вони акуратно розміщені на схемі радіоприймача, або щоб перетворити радіосигнал аналоговий В цифровий аналог. Якщо потрібно зібрати електронний стабілізатор або ключ, теж не обійдеться без транзистора. Існує ряд надпотужних транзисторів, може працювати навантаженням 1,5 кВт, тобто 1500 кВт, да? Вата, потужність. І застосовують їх в промисловій сфері. Робоча температура таких транзисторів може досягати 200-300 градусів. Для їх охолодження використовують радіатори тепловідведення. Так, група транзисторів в сукупності з додатковими елементами може здійснювати ряд логічних операцій, являє собою свого роду процесор, в принципі. Власне, процесор на основі напівпровідника є групою транзисторів. Тобто в процесорі, мікроконтролерах, да, це скрізь там транзистори. Вони вкладені в загальний корпус і пов'язані там між собою аналогічно розташування на монтажній платі. У потужних процесорах завдяки мініатюрності кристалів напівпровідників може бути складено до декількох десятків мільйонів транзисторів. Ну, вони там пленочками так укладаються. Принцип роботи транзистора. У біполярних транзисторах керування струмом колектора відбувається шляхом зміни керуючого струму бази, струм, яким потрібно керувати, спрямований по ланцюгу емітер-колектор, тобто струм йде від емітера до колектора. Однак в стані спокою транзистора цей струм не може проходити між ними. Це викликано опором емітерного переходу, який виникає в результаті взаємодії шарів напівпровідника. Але варто подати на базу транзистора незначний струм, і опір між емітером і колектором впаде, тобто пропустить, да? Тим самим дасть можливість проходити струм через емітер і колектор. Посилюючи вихідний сигнал, змінюючи струми бази, можна змінювати струм на виході транзистора. Тобто більший струм, більший виход, менше сопротивлення бази. Да? У польових транзисторах таке управління здійснюється завдяки створенню поперечного електричного поля. Воно створює напругу, тобто створюється напругою, тобто керуємо напругою, прикладеною до затвору відносно витоку. Це значно зменшує енергоспоживання транзистора, так як опір затвору великий і для створення поля не потрібно постійно підтримувати керуючий струм, тобто менші витрати. Як конденсатор зарядився, включився і все. Якби не польовий транзистор, ми б заміняли батарейки в пульті від телевізора в рази частіше, ніж зазвичай. Таким чином, транзистори можна порівняти з водопровідним краном, де подача і злив води – це емітер або витік, і колектор або стік транзистора. Ручка вентиля – це його база або затвор. Ну і ось написано, да? Заходить через колектор, виходить через емітер. Різновиди позначення транзисторів. На більшості схем транзистори можна позначати буквами ВТ, вони позначаються. Q, T, P, T, P, P. До букв може застосовуватися приписка в вигляді цифр, наприклад, ВТ4, тобто він четвертий.
По черговості. Коли ми чергуємо зліва направо, зверху вниз. Яка вказує номер деталі на схемі, або модель транзистора цілком, наприклад, Т, КТ 315Б. Це повністю марка транзистора. Транзистори бувають двох видів. Біполярний та польовий, те, що я вже сказав. Схематичне позначення біполярного транзистора. Дивимося. Оп. Давайте ми подивимося його. Так, зараз ми його. Оп. Ось він, да? От вони, схематично. Стрілочка, тут в чому різниця? Стрілочка внутрь, наружу. Да? Наружу NPN, то есть на N, стрілочка на N, PNP, стрілочка на N тоже, да? Як видно на малюнку, позначення транзисторів різних типів відрізняється напрямком стрілки емітера. Транзистор NPN типу позначає зі стрілкою емітера спрямовано від бази, у разі PNP стрілка буде направлена в сторону бази транзистора. На багатьох емітерах, схемах емітер, колектор і база позначені буквами латинської емітер B, V. База, колектор C. Режим роботи. Да, що таке режим роботи, як він називається? Відсічка. Один з режимів роботи — відсічка або запирання, коли закривається в цьому режимі. Обидва PN переходи, а їх там же ж виходить у нас два. Транзистора закриті, через що вихідний струм практично відсутній, транзистор поводиться як розімкнутий ключ, тобто велике там сопротивлення. Режим відсічки. На обидва переходи подається зворотна напруга, тому вони закриті. Вхідний струм не може керуватися вихідним струмом. Це використовується для стану вимкнено в ключових схемах, тобто кран закритий. Режим насичення. На обидва переходи подається пряма напруга, обидва переходи відкриті, і транзистор повністю відкритий, це стан увімкнено в ключових схемах. Тобто є два режим відсічки, режим насичення. Ну і є проміжуточний режим, тобто кран до кінця не закрили, не відкрили. Активний режим. На емітерний перехід подається пряма напруга, а на колекторний зворотна. Цей режим використовується для підсилення сигналів. Активний режим, да? На емітерний перехід подається пряма напруга, а на колекторний зворотна. Цей режим використовується для підсилення сигналів. Цей режим роботи називається насичення. Так? Він характеризується тим, що обидва переходи біполярного транзистора подаються на пряма напруга. Це імеється в виду насичення, да? Просто насичення. Обидва переходи біполярного транзистора подається на пряма напруга, обидва переходи відкриті, а вихідний струм досягає максимального значення, але практично не залежить від вхідного сигналу. Режим насичення: на обох переходах емітера та колектора встановлюється пряма напруга, властивості: транзистор повністю відкритий, а струм колектора досягає максимального значення. Застосування цей режим непридатний для підсилення, оскільки вихідний струм перестає керуватися вхідним сигналом. От в чому проблема. Да?
Біполярні транзистори виготовляють з напівпровідникових матеріалів, таких як кремній, найпоширеніший, та германій, а також сполук галію. Ці матеріали доповнюють двома типами легуючих домішок для створення областей в різних типах провідності P, N і N типи. Да? Кремній. Сьогодні кремній є основний матеріал для виробництва біполярних транзисторів. Завдяки цій властивості та надійності передає GrandRadioDetal.com. Ну, хто у нас передає, нам не цікаво. Це оттуда з сайту взято, да? Точка. Германій історично використовувався раніше, але зараз менш поширений. Сполуки галію. Це також один з матеріалів, з який виготовляють транзистори, який зазначено в маркуванні за стандартом. Є таке. Ну і типова схема підключення біполярного транзистора ми маємо. Схема включення транзистора. Значить, ось вона у нас підключається через один. На базу керуючий він маленький, тут струм, а тут у нас більший. І тут у нас теж. В чому різниця? Стрілочки в різні сторони. Да? Ну і струм же йде або в одну сторону. Він йде завжди за стрілочкою, да? Дивіться. Тут стрілочка сюди, пішов сюди струм, да? Відповідно, плюс-мінус сюди. Тут у нас плюс-мінус поміняли, стрілочка сюди. Да? На базу йде в нас струм. Якщо у нас база P, то тоді плюс іде. Якщо база N, тоді мінус підключений. Да? У всіх схемах з біполярним транзистором рекомендується вносити додатковий опір до входів колектора. Трошки обмежувати. І бази, да, трошки обмежувати струм. Це продовжить термін служби транзистора та стабілізує його роботу. Щоб він у нас не перегрівся. Чуть-чуть менший струм даємо і тут, і тут. Ну, на базу взагалі маленький даємо. Позначають польові транзистори більше, ніж біполяр. Позначення польових транзисторів більше, ніж біполярних. Я сказав 6 приблизно. Да? Основні представлені зображені нижче. Ось вони такі нижче зображені. Да? Значить, оце у нас N-канальний стрілочка, дивіться, тут всередину, тут всередину, тут всередину. P-канальний, стрілочка зовні, зовні і зовні. Так, от зараз ми його трошки отак, раз, трошки збільшимо і тут бачимо, значить, з керованим затвором, тут з ізольованим затвором. Дивіться, затвори ізольовані, ну і тут де індукований, де отут розриви на сток і сток, да, там у нас індукований, а тут не розірваний, тут не індукований, а керований. Як ви бачите, виводи транзистора позначені буквами З, затвор, S, сток і сток. Функцію бази виконує затвор, а колектор і емітер – це стік і джерело відповідно. Джерело відповідно. Як біполярні транзистори діляться на PN, PNP, аналогічно польові поділяються на з керуючим PN переходом з каналу N-типу, з ізольованим затвором з індукованим каналом N-типу, з ізольованим затвором вбудованим каналом N-типу. І те ж саме з керуючим PN переходом P-типу, із ізольованим затвором індукованим каналом P-типу, із ізольованим затвором вбудованим каналом P-типу. 3 рази P, 3 рази N, і там індукований, вбудований і керуючий. Є таке. Ну і ось воно показано. Як це? Деякі транзистори з керуючим PN-переходом дають доступ до каналу за допомогою четвертої ніжки виводу. Ось ще PN переходом надають доступ до каналу за допомогою четвертої ніжки виводу або використовується як корпус транзистора. Тобто четвертий вивод — це корпус транзистора. Ну ось. Ось буває такі є. І є ще з діодом. Обратні стоять, да? Корпус транзистора. На зображення нижче схема включення польового транзистора з керуючим PN-переходом зі спільним витоком, да? З керуючим PN-переходом з загальним стоком. У нас ось сток загальний, ось він, да? З керуючим PN-переходом зі спільним затвором. Спільним затвором у нас. Ось він, спільний затвор. Це у нас з керуючим загальним стоком. Спільним затвором внизу ось він. Затвор спільний ось він є, да? Затвором. Маркування транзисторів, да? Раз, два, три, да, ось вони є. Зверху підписано. Маркування транзисторів. Маркування транзисторів наноситься на корпус, іноді потрібно також звернути увагу на довжину виводів. Сучасне маркування транзисторів залежить від виробника, тому рекомендую вивчати специфікації від виробників, щоб коректно читати позначення. Маркування буває кольорове, кодове та змішане. Є випадки нестандартного маркування, не може використовуватися різного роду символи. Вольтамперна характеристика. Амперна характеристика. На двох графіках представлені вольтамперні характеристики окремо для біполярного та польового транзистора. Біполярні транзистори, от, будь ласка, вхідна, вихідна. Так, і польові транзистори. Дивлячись, який у нас канал, транзистори, ну, схожі вони всі, тільки подвинуті тут є таке. Призначення транзистора. Так, ну давайте ще це почитаємо. Призначення транзистора є керування електрострумом для підсилення або перемикання електричних сигналів. Основними видами є біполярні, що керуються струмом, і польові, що керуються напругою електричним полем.
Які класифікуються за типом матеріалу, діапазоном частот та потужністю. Ну і призначення це підсилення. Транзистор може контролювати великий струм між двома електродами, використовуючи малий струм або напругу на інших електродах. Тобто напруга для польових, тут для біполярних. Перемикання може використовувати як електронний перемикач, ключ, вмикаючи або вимикаючи електричний ланцюг за допомогою вхідного сигналу. Далі генерація та перетворення сигналів використовується для створення та зміни електричних сигналів. Види: біполярні транзистори керуючі струмом, мають три шари провідності та чергуються PNP, NPN. Польові керуються електричним полем або напругою, що створюється вихідною напругою. Струм у каналі управляється цим полем. Класифікація. За матеріалом германієвий, кремнієвим, ну, там гелій, ще побачите. За діапазоном робочих частот, низькі частоти, середні частоти, високі. За потужністю малої потужності, середньої, високої. Ну і ділянка біполярного транзистора, яка є джерелом носіїв заряду електронів або дірок, називається емітер, тобто відкіля йде. Це одна з трьох основних частин транзистора поряд з базою та колектором. Емітер випромінює, інжектує носій заряду в базу, тобто від емітера до бази. Він зазвичай має найбільшу концентрацію основних носіїв заряду. База є тонким середнім шаром, який керує струмом, що проходить від емітера колектора, тобто закриває, відкриває, і колектор збирає, тобто виходить через колектор носій заряду, що пройшли через базу. Ділянка біполярного транзистора, яка збирає заряд, називається колектором. Збирає. Колектор призначений для екстракції носіїв заряду з бази, тобто для їх збору. Колектор електрод, який збирає носії, що пройшли через база, емітер, колектор, що джерелом носіїв, і база середня область транзистора, яка керує потоком носіїв заряду між емітером і колектором. Під час виготовлення біполярних транзисторів концентрація основних носіїв у емітері роблять значно вищою, ніж у колекторі. Там і сопротивлення між базою емітера і базою колектором різні. Да? Та концентрація емітера більше, значить опір менший. Це необхідно для забезпечення ефективного введення носіїв у транзистор і високого коефіцієнта на підсилення. Відповідно, значить, у нас ще раз емітер роблять значно вищою, ніж колектор. Емітер сопротивлення менше, колектора більше. Так можна знати, де колектор, де емітер. Тобто відкіля йде і куди в колектор. Емітер, концентрація основних носіїв у емітер найбільша. Це створює потужний потік носіїв, який переходить у простір область бази. Так, і колектор, концентрація в колекторі значно нижча, ніж в емітері. Це потрібно для ефективного збору основних носіїв, що пройшли через базу, і для забезпечення того, щоб більшість струму надходило з емітера. З емітера, так. На цьому все. Дякую. Продовження в наступній серії. Дякую за увагу.